І всім привіт, з вами я, Картоха. Сьогодні я буду працювати дежурним по переїзду. Так. Переїзд закритий. Після другого дежурного так відкриваємо. Беремо все те, що нам потрібно, розписання. Так, у нас частота 4,89, а у нас тут така же частота. <clears throat> Так. Як ви бачите, це вже новий. Включу світло. Це вже новий переїзд з лінією електропередач, щоб тут могли і електрички, і електропоїзди їздити. Так, а у нас перший потяг це у нас <clears throat> ТЕП-70, цей, без вагонів. Пустий ТЕП-70. Через 5 минут. Якщо через 5 минут, тоді будемо <clears throat> цей очікувати. А він буде з якої сторони їхати? А, так. З тієї. Зрозуміло. Тоді будемо очікувати. Потяг вже має їхати. Вже час. Так, вже час їхати. Поки що нікого не видно. О, є, їде, їде. Да, ТЕП 70. Так як і говорили, пустий без вагонів. Добре, тоді <clears throat> будемо відкривати переїзд. Слідуючий у нас потяг це у нас електричка СР3. Ну, звичайна електричка СР3. Так. Через скільки? Через 6 минут. Якось воно дуже. Ну, тоді вже закрив переїзд. <clears throat> Будемо очікувати. Будемо очікувати електричку СР3. Так, вже має їхати електричка. Так. <clears throat> Так, вже час. Так, вже час. Я щось не бачу. Нічого. Зазвичай електрички швидко їдуть.
Там нічого не їде. Дуже странно. Я так от пройду швидко. А, швидко. Звісно, так не можна робити, але. А ні, їде, їде. Ну вже так. Буду. Чому так повільно? Зазвичай електрички досить швидко. Мабуть, <laughs> вона вже йде. А, ну да, там нема пасажирів, мабуть, вона йде на цей. Чи на починку, чи на щось інше. Можна вже йти. Угу. Так, я тут прапор поставив. Так, все, електричка поїхала. Ну, вона вже стара, так що. І недовго осталося їздити по наших дорогах. Так, слідуючий у нас через 5 минут. Також це у нас ТЕП-70 тянущий. Ні, зачекайте, не ТЕП-70, а. А, ЧМ3 тянущий ТЕП-70 з грузовим вагоном. Угу. Через 5 минут. Тоді я вже буду закривати переїзд. Якщо через 5 минут. Це вже останній на цей день поїзд, тому що новий переїзд недавно построєний, то хочуть перевірити, чи правильно працює все. Так. Будемо очікувати поїзд. Я тут побачив, що він з тієї сторони має їхати. Ну так вже. Да, вже час їхати йому. О, їде. Так? А, да, їде. Так як казали. Як і казали, ЧМ3. Це вже последній. Ой, це вже последній на цей день. Так, да.
Так, що можна. <clears throat> Це последній, так, це последній. Зараз проїжджає. Все, доки я дойду, він ще проїде. Так, все, він проїхав. <clears throat> Закрию до того переїзд, тому що я вже закінчую зміну. Для другого дежурного. Цей. Відключаю світло. І через пару минут має прийти новий дежурний. А я на цьому буду закінчувати відео. Всім пока, до нових побачень, пока-пока.